Привіт! Сьогодні говоритимемо про періодичні видання – часописи. Через глобалізацію, появу інтернету та тому подібне знайти якісний часопис у кіоску – велика рідкість. Багато перевірених часом та аудиторією часописів перейшли у так зване підпілля, якщо це можна так назвати. Дехто продає чи роздає свої часописи у тематичних мистецьких закладах, а дехто повністю перейшов у інтернет. Одним з оригінальних часописів, який ламає усі стереотипи, є «Коза». Так, саме «Коза». Назва є тематичною, адже журнал є театральним, а коза часто з'являється у народних постановках. Це направду унікальне видання. Кожна сторінка – це авторська техніка та дизайн. Над одним номером можуть працювати як троє художників, так і п'ятнадцять. Чесно, донедавна сама не знала про існування такого часопису, проте його легко можна знайти у Львові. Зацікавила? Тоді дивіться сюжет про ще більше цікавинок від кози та шалених козюльок.
Театр. Йому пророкували загибель з появою кіно. Газетам та журналам теж малювали не найкраще майбутнє. Що ж, тоді в театрального часопису жодних шансів? Не думаю. Особливо, коли мова йде про журнал «Коза», кожен випуск якого – це окремий витвір мистецтва. А мистецтво не помирає. Кожен номер журналу незалежний, кожен наступний не схожий на попередній. У часопису немає сталої форми, формату, рубрик. Є лише декілька незмінних елементів: логотип, перекреслена «О» у назві, автор обкладинок Богдан Поліщук та те, що видання повністю мальоване. Не змогла «Коза» і втримати своєї періодичності. Планувала видавати журнал чотири рази на рік. Але через специфіку підготовки та брак коштів «Коза» стала альманахом.
Зараз ідуть дуже палкі суперечки, чи взагалі видання, окрім книжкових видань, навіть періодичні видання, чи вони є інформативними, чи вони вже є суто подарунковими, естетичними. Тому що зараз електронна книга, електронні періодичні видання, вони реагують на все занадто швидко.
«Коза» – це театральний часопис, який заснувала команда друзів-студентів у дві тисячі дев'ятому році за власні кошти, передусім як платформу для самореалізації та творчих пошуків.
Ну і ми придумали собі робити такий журнал, де ми будемо самі малювати те, як, власне, нам подобається, а не те, що треба робити для завдань в академію. І, звичайно ж, тема вже вибралась театром, оскільки це, ну, є наша професія.
За словами Богдана, вони хотіли, щоб певна гра та зацікавлення починались відразу з назви, яка до того ж мала бути пов'язана з театром.
І у нас було багато різних варіантів.
І один з них був коза. Зупинилися на ньому, тому що, по-перше, це є персонаж українського народного театру, вертепного, цього зимового циклу. Саме слово коза, ну, воно у багатьох людей може визивати різні асоціації. Це такий звір, який гоноровий, норовистий, має свій характер.
Свій особливий характер має і сам журнал. Він яскраво виокремлюється серед іншої типової театральної преси, передусім своїм зовнішнім оформленням.
У нас така була естетика, взагалі пошук ці, ці, цієї межі між сучасним дизайном і між тим, що пропонували, скажімо, там художники, естетика попередніх поколінь, попередніх століть. Там.
Так у чому ж родзинка журналу?
Родзинка нашого журналу, мені здається, що він просто нашпігований тими родзинками, що тісто вже менше, ніж тих родзинок. Але, мабуть, з такого чогось глобального, про що ми загалом кажемо, він повністю е, починався з того, що він є рукописним, тобто оригінали сторінок, макет журналу, він є рукописним. Цей журнал дуже специфічний для багатьох дизайнерів. А багато хто, особливо на початку, там робив закиди, що він там якийсь неправильний. Але зрештою це, це в якійсь мірі робилося навіть навмисно, тому що е, ну, якби у нас є видання, які робляться дуже правильно, красиво. Нам хотілося робити так, ну, от якби, ну, трошки стерти ці кордони.
Саме тому «Коза», як каже Богдан, розрахована на широке коло читачів вузького спрямування. Але укладачі вирішили на цьому не зупинятись та запустили паралельний проект «Шалені козюльки» – журнал для маленьких театралів.
Коза як видання, воно ж передусім дуже візуальне, так? Воно сприймається своєю естетикою, своїми кольорами. І е, дуже часто на, в тих місцях продажу, на, на ярмарках, на фестивалях, е, в, ми зауважили, що дуже активно цим цікавляться діти. Е, зараз м, шалені козюльки, як такий, таке природне продовження теж такої доволі грайливої кози, так, у неї з'явилося таке дитяче, е, трохи шалене, так, що такі, таке бешкетливе продовження у вигляді двох козенят.
Незвичність такого видавничого продукту не може не впливати на процес його виготовлення, тому ми поцікавились, як він виглядає на практиці.
Для мене це теж був такий момент експерименту, дуже цікавий, бо матеріали готуються передусім, зрозуміло, це текстовий файл, який, який ми редагуємо і передаємо художникам. Художники ілюструють і від руки вписують, вписують це у шпальту і зрозуміло, що привносять також якісь свої помилки. І потім процес редагування перетворюється у ретуш, таку у фотошопі. Також не, не, непростий момент роботи з друкарнею, тому що дуже складно пояснити, чого, що ж нам потрібно. Тобто для друкарів це дуже незвично бачити такий, е, таку верстку, тобто Їм не зрозуміло, чому, чому це все зображення.
Коза – це певний виклик нормам, суспільству та театральному і видавничому світу. Це певна гра, це проект для душі, а не для заробітку. Коза – це мистецтво.
Ми не ставили ціль саме заробляти на цьому, це скоріше от був проект для якогось само, самореалізації, там, якоїсь, можливо, моральної сатисфакції, ще чогось такого. То, мабуть, він саме тому таким і вийшов. Можливо, якщо б з самого початку ми думали, так, нам не вистачає нашої стипендії, і ми хочемо заробляти кошти, можливо, ми б видавали не театральний журнал, не журнал мальований, не, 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 не такий, а взагалі щось інше, який-небудь еротичний вісник, не знаю.
Знайти журнали можна у театрі Леся Курбаса та у таких закладах, як «Дзига» та «Зелена канапа». Якщо побачите оголошення про презентацію цих часописів, то обов'язково відвідайте їх, адже кожна презентація – це перформанс з чималою кількістю цікавинок, виставки оригіналів, театралізовані дійства, смакування молоком, вікторини та чимало іншого.
Хочу розповісти про ще один часопис «Коло». Створили його тоді ще студентки-ентузіастки, випустили кілька номерів, один навіть друкований, зробили презентацію, викликали дискусію і далі працюють. Насправді часопис «Коло» виконує важливі функції. Він не тільки дає можливість авторам друкуватися, але й дає багато інформації до надуми, адже кожен номер – це нова тема, про яку варто говорити. Я поспілкувалася з ідейним натхненником та головною редакторкою часопису Іриною Осадчук.
Ми е, з моєю подругою Олею, яка разом зі мною робить цей часопис, е, ми щось говорили і якось десь в інтернеті сиділи і бачили, читали Нью-Йоркер онлайн, і от класно, якби у Львові, ну, в Україні щось таке було. Ну, ми, звичайно, не претендуємо <laughs> на Нью-Йоркер, але ну, якби це так було просто цікаво, чому в нас такого немає.
Дівчата для себе чітко вирішили, замість того, щоб говорити і жалітися, краще щось починати робити.
І ми хотіли зробити щось таке, яке було би от фахове для читачів, скажімо так, професійного рівня. Тобто люди, які не просто читають книжку десь там в рік, а які насправді читають і хочуть з цим якось поділитися. І ми зібрали дівчат, які вчилися з нами на потоці. Нас спочатку було семеро, в нас там кожна мала свій відділ, і ну, якби дуже це все було серйозно. Але ми були студентками, на той час час ще був. А вже коли ми перейшли, ну, пройшло декілька місяців, ми закінчили академію, і вже хтось знайшов роботу, хтось мав якісь свої інші справи. І так це ну, якби закінчилося, і нас залишилося з попередніх семи троє.
Структура кола – це кілька тематичних розділів. Автори отримують від редакторів тему номеру і вже під неї пишуть свої матеріали. Насправді «Коло» – це часопис для молодих інтелектуалів, які не уявляють своє життя без книг, літератури та писання.
Ми не публікували художніх творів, оскільки вважали, що художні твори все-таки можна публікувати в себе в блозі, або, ну, є багато навіть і по сьогоднішній день журналів чи онлайн-видань, які публікують художні твори, а от таких, власне, критичних чи публіцистичних текстів не було де так, щоб публікували разом. І ми вирішили художні тексти відкинути, залишити тільки аналітику, там, критику. І тому поділили на три розділи. В науці в нас якісь наукові розвідки, статті, в критиці це, ну, рецензії, огляди, а в комунікації ми публікували інтерв'ю і такого ем, топ десять книжок або якісь такі дуже коротенькі форми.
Писати до кола може кожен, хто відчуває в собі талант та готовий на конструктивну критику.
А писати нам можуть будь-хто, хто от любить читати і може про це написати. От насправді з цим складно дуже, бо люди думають, що можуть писати, ну, якби я по собі знаю, я, наприклад, ну, мені складно писати, і тому, ну, якби ми намагаємося шукати такий баланс між тими, хто хоче писати і хто може. Але насправді людей дуже багато зголошується писати. Для нас це було дуже ем, дивно, бо ми думали, що от ніхто не схоче <laughs> працювати. Ну, по-перше, це волонтерська засада, це забирає багато часу, бо щоб написати статтю, то потрібно підготуватися, якісь ем, прочитати, ну, не тільки книжку, а ще, можливо, якісь там критичні твори, якісь, ну, пошукати щось.
У дівчат є багато ідей для подальшого розвитку проекту. Сподіваємось, у них все вийде.
А в подальшому, звичайно, хотілося б підвищувати якість, власне, наших текстів, які ми публікуємо, бо ми розуміємо, що, ну, якби до ідеалу нам далеко, але ми над цим дуже працюємо і шукаємо авторів, і хотілося б їм мати змогу оплачувати їхню роботу і роботу наших редакторів, бо це також важливо. І дизайнера ми шукаємо. Ну, тобто в нас дуже такий е, посилено, ми працюємо в цьому напрямку, але поки що, ну, це плани, і надіюся, скоро вони втіляться.
Що ж, періодика – це невід'ємна складова сучасного літературного процесу, адже вона осмислює та формує критичний дискурс про літературу. Такі часописи та ще багато інших, про які ми не згадали, віддзеркалюють сучасні тенденції розвитку літератури. Тож, якщо хочете знати про це все більше та йти в ногу з часом, читайте періодику. І підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та дивіться нас на Ютубі. Ну і кидайте мишку та читайте книжку.
Стоп. Газетам та журналам теж малювали не найкраще майбутнє.
I'd like to know, I'd like to know. Does your supernatural light shine? I'd like to know, I'd like to know. Does your supernatural light shine? I'd like to know, I'd like to know.